Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Які можливості відкриває вам ця повня? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Які можливості відкриває вам ця повня? Порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Закриті шляхи. Певний період. Ну, говорять на даний момент, що ви повинні ясно зрозуміти і прискоритися по відношенню до подій, до ситуації, ну, те, що відбувалося. Так, раніше ви знаходились в підвішеному стані. Можливо, була пауза. Була виправдана, можливо, деякими подіями ситуація або потребою зупинки в вашому житті. Ну, а на даний момент говорять, що якщо й був певний період бездіяльності, то на даний момент говорять, що прискортеся по відношенню до обставин, до ситуації. Ви повинні чітко для себе визначити подальший шлях, якщо це стосується реалізації, рухатись до цілі, до результату. Ну, або якщо ви знаходитесь тривалий час в ситуації, де ви не маєте можливості, шансу, тривалий час не можете змінити ситуацію, вже на порозі інформація, і вона для вас прояснить ситуацію, яким шляхом вам рухатись, що вам робити, на чому сконцентруватися. Тобто ви повинні розуміти, що загалом події прискоряться, прискорення буде потребувати ситуації від вас.
Тому майте по відношенню до цього розуміння і не знаходьтеся в підвішеному стані, не залишайтеся в бездіяльності по відношенню до тих змін, які будуть відбуватися. На даний момент, якщо ви знаходитесь в бездіяльності в підвішеному стані, це на короткий термін, тому що вже на порозі зміни, вже на порозі інформація і вже на порозі саме чітке розуміння і здобуття ясності по відношенню до того, яким шляхом або як вам досягнути того, що ви бажаєте, або як вам вийти з даної ситуації, або що вам робити по відношенню до тих чи інших питань, до тієї чи іншої ситуації, ну і загалом в вашому житті. Які можливості відкриває вам ця повня? По відношенню до благополуччя і достатку, особливо що стосується родинного благополуччя і достатку, от якщо раніше ви знаходилися в неможливості змінити ситуацію, були жертвою негативних магічних дій з боку третіх осіб, які негативно впливали на ваше особисте життя, на ваше благополуччя і достаток, родинний благополуччя і достаток, то на даний момент говорять, що у вас нове починання, ви відчуєте оновлення по відношенню до щастя, радості, благополуччя. Закінчення тривалого періоду негативних подій, ситуацій, де ви не могли подолати, побороти, відсікти, очиститись. На даний момент вам надають чітке розуміння. Даний період, негативний період, що стосується родинного щастя, благополуччя, достатку і загалом матеріального, фінансового закінчення. У вас оновлення, нове починання для когось. Ну, або загалом, якщо ви не маєте родини, то саме по відношенню до цього питання, до цієї сфери будуть відбуватися позитивні зміни в вашому житті. Повня принесе саме новий шанс, нову можливість досягнути бажаного. Так, про що я й говорила. Ви перемогли в боротьбі в протистоянні по відношенню, чому ви і знаходились в підвішеному стані, ну, один із причин або варіантів те, що були люди, які негативно впливали на ваше життя, які вели гру за вашою спиною, які маніпулювали негативно, які закривали вам шляхи, не давали вам можливості вибору, яким шляхом рухатись, як вам досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Ну, або загалом рухатись до цілі, до результату. Закривали шляхи, і ви не мали ні розуміння, ні ясності, ні можливості. Які можливості відкриває вам ця повня?
Ви отримаєте декілька варіантів по відношенню до досягнення те, про що мрієте і що бажаєте. Вам потрібно буде визначатись, ну і по відношенню до того, що буде для вас актуальним, що є для вас ціллю саме в даний період вашого життя, ну і в яке нове починання ви будете рухатись, що ви будете робити, як ви будете діяти. Тобто ви на даний момент сконцентруєтеся на ясності розуміння, те, яким шляхом і до якої цілі ви будете рухатись, і прискорите свій рух по відношенню до визначеності вибору, початок нового. Ви будете робити кроки до досягнення цілі і до досягнення благополуччя і достатку. Повня відкриває вам шанс. Якщо це стосується, наприклад, роботи і фінансового матеріального благополуччя достатку, ну, то ви бажали підвищення, ви бажали покращення ситуації, або ви бажали реалізації, ви самодостатні, і вас саме такою бачать вищі сили, самодостатня, ресурсна, наповнена. Якщо це стосується найманої праці, і ви працюєте, то ви отримаєте підвищення і не тільки статусу, а й заробітної плати. Якщо не маєте роботи, то отримаєте шанс, можливість туз пентаклів, саме той шанс, який кардинально змінить ситуацію у вашому житті і дасть можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, ну і по відношенню до статусу ви отримаєте можливості і в перспективі ви будете мати можливості покращення, підвищення. Ви відчуватимете задоволення саме по відношенню до того шансу, який ви отримаєте. Тобто дана повня принесе вам шанс туз пентаклів як по відношенню до реалізації, так і по відношенню до фінансового матеріального благополуччя і достатку. Це саме той шанс, який кардинально змінить ситуацію, вашу ситуацію по відношенню до реалізації, по відношенню до фінансового матеріального благополуччя і достатку. Якщо ви, наприклад, бажаєте займатися якоюсь справою, власним бізнесом, то не потрібно невпевненості по відношенню до даного виду діяльності. Це саме той шанс, який дасть вам можливості в процесі розвитку досягнути того результату, якого ви бажаєте. Це той шанс, який кардинально змінить ситуацію у вашому житті, і ви вірний зробили вибір по відношенню до направлення, до виду діяльності, якою ви бажаєте займатися. І у вас буде зростання постійно.
Ви будете знаходити додаткові направлення або даний вид діяльності буде вам підказувати. Але от по відношенню до даного направлення, до даного виду діяльності, ви будете мати той результат, який задовольнить вас в подальшому. Ну і говорять по відношенню до самої ситуації, ви самодостатні подолати, здійснити, досягнути, реалізувати, пропрацювати стратегію або, наприклад, відкоригувати свої дії по відношенню до ситуації. Ви ресурсні і самодостатні, і наповнені, і енергетично, і що стосується інтелекту. Ви маєте досвід, маєте знання, і ви зможете досягнути саме того, чого прагнете по відношенню загалом до ситуації в вашому житті. Ну, що стосується фінансового, і матеріального і добробуту. По правосуддю ви це отримаєте. Ну, тому що фортуна, колесо фортуни от говорять саме про те, що і ваш рід радіє на даний момент по відношенню до ситуації, говорять вам, що в твоє життя саме йдуть позитивні зміни, тому що твої дії були вірні. Ти зробила вірний вибір, ти зважувала все за і проти. По правосуддю ти і отримала завдяки вірному вибору, завдяки вірним діям, ти і отримала саме даний шанс, дану можливість. Фортуна, колесо фортуни говорить про те, що доленосний момент, доленосна ситуація, рух в вашому житті відбудеться. Я не скажу, що тут стосується переїзду, я скажу, що більше стосується нового починання, те, що в вашому житті, от ви вийдете з підвішеного стану, бездіяльності, коли ви були в тупіку, коли ви знаходилися в бездіяльності, не діяли, залишалися тривалий час в пасивності. На даний момент ця повня принесе в ваше життя рух, колесо фортуни, і ви будете вдоволені саме тими подіями, які будуть відбуватись. Ну от ваш рід вам і говорить, що по правосуддю ти отримав даний шанс, дану можливість, і дана доленосна ситуація буде змінювати і змінюватися. І завдяки цим змінам ти досягнеш того, чого ти прагнеш. Ну і загалом благополуччя і достатку. Дякую. Які можливості відкриває вам ця повня? Кверенти другого варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент, якщо ви знаходитесь в пасивному стані, бездіяльності, ну, вам говорять все ж таки, що потрібно йти в нове починання і активно діяти, відстоювати власні кордони, пріоритети.
Якщо ви навіть і хворієте, або в даній ситуації залежні від когось, ну, вам говорять, що ви не повинні бути пасивні по відношенню до ситуації, з довірою ставитись саме до тих людей, які є в вашому оточенні. Ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети. На даний момент хтось розуміє і бажає проявлятися, і з активністю в подальшому буде боротися, відстоювати, діяти. Но якщо ще хтось із вас, хто вибрав даний варіант, знаходиться в спокою, то ви повинні звернути на дану підсказку увагу. Тому що тільки таким чином ви досягнете в своєму житті результативності в подальшому. Які можливості відкриває вам ця повня? Ну от якщо ви вийдете з пасивності, спогади про період втрат, про те, що ви втратили, про тих, що ви втратили, або того, кого ви втратили. Складний період саме для вас, але початок нового періоду. Ця повня приносить в ваше життя нове починання. Але от по відношенню до ситуації ви повинні звернути увагу на те, що нове починання потребуватиме від вас активності, ну і ресурсності насамперед. Для того, щоб діяти, для того, щоб досягати того, що ви прагнете. Зрозуміло, що з часом, тому що тривалий час ви знаходились в негативному емоційному стані в бездіяльності. У когось були негативні магічні дії, негативні дії з боку людей, які закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягнути бажаного результату. Ви лише втрачали. Ви й не боролися, ви були пасивною, ви плили за течією. Тяжко було долати, тому що закриті шляхи, і ви не бачили можливості і не мали ясності по відношенню до ситуації, як вам вийти з даного тупіку. Вам говорять, що з часом ти досягнеш результату, тільки рухайся, активно проявляйся, йди в нове починання. Якщо ви самотні на даний момент, то в вашому житті з'явиться чоловік, який допоможе вам саме от по відношенню до шансу можливості. Активно буде проявлятися в ваш бік, і тривалий час він буде підтримувати вас, тому що дехто все ж таки з вас пасивний по відношенню до самої ситуації. А вас вищі сили виводять саме в нове починання. Чому й надають дану інформацію, що от прогнозно з часом ти отримаєш позитивний результат, тільки дій. Але все ж таки комусь дуже важко.
Пропрацювати комусь дуже важко, все ж таки проявлятися по відношенню до ситуації, тому вищі сили приведуть в ваше життя саме того чоловіка, або у вас є чоловік, партнер поруч, людина, яка буде підтримувати вас. То тоді ви зустрінете або в ваше життя війде інша людина з пропозицією шансу. Саме період, трансформаційний період, період змін, ті, які війдуть з даною повнею в ваше життя. Зміни позитивні, нове починання, але по відношенню до цих змін ви повинні активно проявлятись, ви повинні накопичувати ресурс, особливо що стосується енергетичний, тому що вам потрібно буде діяти, вам потрібно буде боротися, вам потрібно буде протистояти. Що б не відбувалося, але знаходити вихід. Вам говорять, що от не потрібно сидіти і думати, і переливати з пустого в порожнє. Не потрібно самі собі закривати шляхи до успіху. Просто потрібно вірити в себе, зважити все за і проти і зрозуміти, що даний шанс, дана можливість, інформація, зміни, які будуть відбуватись, можливості, які відкриє вам ця повня, дадуть вам з часом досягнути результату, успіху. А якщо ви залишитеся в бездіяльності, то результату не досягнете. Всі ваші думки ілюзорні по відношенню до ситуації. Ви не маєте ясності, невпевненість, можливо, навіть когось і страх, що недостатньо знань, недостатньо досвіду по відношенню до ситуації. Якщо це пропозиція, то по відношенню до пропозиції. Та вам говорять, що недостатньо, на вашу думку, ви мудра, досвідчена людина. Але 100% ви повинні розуміти, що по відношенню до ситуації вищі сили вам впевнено говорять, що 100% ти будеш успішна по відношенню до даного шансу, даної можливості. 100% ти досягнеш результативності. Чого потребує від вас ситуація, це діяти, а не боятися. Ще раз говорю, це ілюзії, відсікайте, пропрацьовуйте, заспокойтесь емоційно, досягніть рівноваги балансу. Не потрібно морочити самому собі голову. Не потрібно залишатися в неясності, в бездіяльності. Потрібно брати владу в своєму житті. Ну і таким чином Досягати результату. Активно діяти, рухатись до цілі, до результату. Тобто отримуєте шанс, можливість, інформацію, використовуєте. Є робота, якою ви займаєтесь, є проєкт, яким ви займаєтесь, то дійте. Якщо тривалий час не мали можливості, не мали розуміння, ясності, то отримаєте. Але не відмовляйтеся по відношенню до ситуації. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.